Каких там идется.
Охорони. Автомобіль пожежний на базі автомобіля Hyundai. От, з пожежно-технічним обладнанням. Все нам передали тут для виконання вправ дій за призначенням, в принципі. Є у нас все тут обладнання для того, щоб виконувати, в принципі, функції по рятуванню людей.
Значить, цей автомобіль може виконувати завдання з гасіння пожеж і проведення аварійно-рятувальних.
І гасіння пожежі, і проведення аварійно-рятувальних робіт. Так.
Ми відкриваємо державну пожежно-рятувальну частину, яка буде дислокуватися в Деснянському районі, який є один із найбільш густонаселених районів міста Києва. Звичайно, це дозволить і зменшити час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місць виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж, і в цілому підвищить ефективність захисту населення територій від надзвичайних ситуацій. Це відкриття і запуск цієї частини, яка почне функціонувати з завтрашнього дня, це один із тих незначних кроків, але це крок вперед в плані проведення і початку проведення реформ, які будуть здійснюватися в системі Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ну і враховуючи те, що реформи в ДСНС, вони нерозривно пов'язані з проведенням і функціонуванням З проведенням децентралізації і функціонуванням місцевих органів влади. Я хотів би виразити слова вдячності і представникам мерії міста Києва, і представникам Національного банку України за підтримку нашої ініціативи щодо передачі у відання Державної служби України з надзвичайних ситуацій цієї пожежно-рятувальної частини. Я впевнений, що особовий склад з честю буде виконувати всі завдання, які на нього будуть покладатися відповідно до функціональних обов'язків.